Усе почалося із звичайнісіньких табуретів, що стояли на одній із сотень кухонь багатоповерхівки. Чотири табурети, чотири океани, раптом сказав хтось. Що може бути простіше? Береш чотириногого до рук і йдеш, аж поки не дістанешся великої води. Інша компанія посміялась би з цього жарту і забула, але тільки не Леонід Кантер і його друзі. Вони піднялися і... Це був початок семилітніх пригод. Майже без грошей. Подорожуючи в основному автостопом, вчорашні студенти, викладачі і творчі працівники об'їхали майже весь світ. Країни Європи, Азії, Південної Америки. У містах концерти давали з великим і не дуже успіхом. Українські вистави і українські пісні, собачий холод і сонячне пекло, голод і спрага, але всюди знаходився той, хто, не розуміючи жодного слова, давав мандрівникам їжу і притулок. Вони рухалися вперед, і ставало їх дедалі більше. А про свої пригоди друзі знімали фільми, немов стверджуючи: оближте пластиковий Голлівуд. Щоб створити це, ми по-справжньому ризикували життям. Якось одного з мандрівників вколов морський їжак, і він 3 дні пролежав паралізованим. Після купання в Гангу у декого на тілі з'явилися страшенні нариви. Комусь довелося познайомитися з особливостями південноамериканської в'язниці. Табурети знайшли своє місце. Їх із почестями поставили на постійну стоянку на 4 океанських берегах. Але подорожі не скінчилися. Тепер Леонід мандрує з дружиною і малими доньками, одна з яких народилася між Аргентиною та Чилі на острові Вогняна Земля. Майже все, чого я хотів, я досяг, каже Леонід Кантер. Лишилися деталі.